Слава Ісусу Христу, браття та сестри! Я військовий капелан, звуть мене отець Валентин. Зараз ми з особовим складом знаходимося в цьому історичному місці. Не просто святому. Так, воно святе це місце. Це святиня родини Розумовських, останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Ті історичні події, які відбувались при імператриці Єлизаветі Петрівні, при Катерині Другій, зрозуміло, їх вплив на історію нашої країни, вплив на цих історичних постатей цих імператриць і Олексія, і Кирила Розумовського. Так, багато сліз, багато крові. Пролилось для того, щоб ми отримали ту бажану незалежність. Але, браття, вона виборюється. Вона виборюється кров'ю, потом, звитягою і силою війська, народу. І хай це святе місце і всі святі місця, які існують в Україні, допомагають нашому війську, уряду, нашому народу перемогти цього злючого ворога, цього біса, демона, москаля. Історія Розумовських каже про одне. Як Розумовський казав, схватити фортуну за чуб. Зараз ми хватаємо цю фортуну за чуб і виборюємо незалежність і силу славу нашої країни. Хай Господь благословить воїнство наше українське. Хай благословить Господь всіх тих волонтерів, які допомагають нашому війську. Хай Господь благословить і допоможе всім тим західним партнерам, які не залишили Україну. Слава Україні! Героям слава!
Слава.